Ох, на силу я діда сьогодні дочекалася, на дворі вже ніч.
Добрий день чи вечір усім.
О, скоро спать бу- Та та зараз поїсть та й буде спать. Ось що щас буде работать. Работник прийшов додому.
Еге.
Ех, як він після роботи їсть, Боже, я навіть не вспіваю наблюдати за.
М.
Так бистро, швидко, е, що робить? Що робить?
Їла більше.
Де ви, діду, оце шлялися цілий день, а? Хіба можна нормальна людина стільки прогулять оце?
На...
Та ще не прогулять, а проробить такий світовий день повністю.
Ага, цілий день.
Та ви хотіли, хотіли закінчити, спішили, да?
Ну, да, що намітили, це ми зробили.
А я вже ждала, ждала, вже й всім їсти подавала, і жучки, і закрила всіх, і котів.
А діда нема.
Ну, думаю, дід, час як закриюся, фіг ти будеш на дворі ночувати.
То не ми вікно заложили, ото ж були, а воно ж мебель відсунули.
Ага.
Та вже вирішили зашпаклювати, щоб підсунути усе.
Дідь, а чого це ти цибулю гризеш? Бери ось, диви, я тобі, оце все твоє. Дід.
Угу.
Бери, воно диви, що все твоє, <laughs> він схватив цибулину. Ніколи цибулі не їв, а це схватив, гризе цибулину. Оце дід голодний, я тільки можу представити його. Який так, дід, не розкидай тільки. Їж якось, щоб у рот попадало тобі.
Угу.
Якось над столом нахиляйся тільки, от тако.
Ну так.
<laughs> Бідний дід. Як не знає, що вхватить перше. А він схватив цибулину та давай гриз.
Я ну, ложкою попробую. Моя.
Та бери ложкою, бо вилкою ти його довго ловить будеш. О, о, це весло, да? Де, диви.
М.
Це ж друге діло зовсім.
Конечно, а тут чекай, шукай.
О, ну, дід і зарплату приніс мені.
Угу.
О, уже в нас перейшли ми на євро таки, да?
У євро платять. Угу.
Ну, да, дід. Перейшли на євро, вже поч...
Хоч євроко побачиш.
Не, я бачила, ну в руках не тримала його. Тепер уже й мені в євро попало.
М.
Будемо ми є, да, будемо ми євро всі.
То потримай, потримай.
Ой. Дід мені тільки показав, сказав, подивись та й все.
Так що там.
Бо таке надо.
М.
М, і дід. Видно, то хоч видно, що на роботі був же ж таки.
Ну да.
Да. Видно, що на роботі людина була.
А як?
О,
Ну так надо.
отак надо. А дід такий поганенький, поганенький, а ще на хазяйстві пригодиться.
Хто сказав, що поганеньке?
Е, дід самий кращий. <laughs> Да, дід? Та їж, дід. Ти бідний голодний, як, як песик. Де, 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 що робиться? Що робиться? Не кричить, що мало, що багато. Та бери ось його, це така добра аж оцього рибка яка.
Так, час.
О, ой, Боже, й руки побиті. Ой-ой-ой. Я ж тобі казала перчатки.
Василь чуть пальця не одрізав болгаркою мені, йо-моє.
То я тобі казала, надівай перчатки на роботі.
А та хоч і в перчатках був би.
Та яка разниця все равно, то руки як наждаки.
Воно ж уже сліпе, йохана бабай.
Оце ж такі хлопці.
Кажу, ти піднімай її, хоч убирай в сторону, поки навчив.
Оце такі хлопці, работники.
Ох, і кажу, одрізав би пальця і що б оце я
І нічого, холодець би зварили.
робив би б.
На палець, да, був би без пальця дід. Боже, та то, мабуть, лишній він у тебе.
Короче, одні екстремали, блядь.
Да, це вже так, хлопці такі пристаркуваті.
Да.
Работники такі. Та ще ж такі дорогі, бо попробуй зараз знайти десь його тут у наших місцевості. А та особливо в селі. Бідні жінки, я не знаю, там нема кому і дров порубати. І ніхто не соглашається, бо це треба які гроші платити, щоб хтось прийшов, тих дров порубав. Це, звісно, да, це воно не так приємно без чоловіка.
Ну, а розказувала ж, одній сусідки там зрізали горіха чи що. Е, коротше, сім тисяч обійшлося.
За те, що зрізали і попиляли чи ні?
Ну да.
Ага.
А.
А нарубав, що ж треба. Ще хтось, ще комусь, ще комусь вже треба сім тисяч, да, щоб і порубав же ж його.
Не, рубать не. М-м.
Ой, Боже, точно треба ото такі станки куплять. Бачив, ото як дрова розколюються на такі, якраз такі, як у плиту.
Бачу.
Ото такі треба станки.
Продається один станок, я бачив, питав. А стільки ж він, щоб не збрехати.
Ага.
Та щось около п'ятнадцяти чи за п'ятнадцять.
Ой, Боже, це на цілу зиму дров може привезти.
Тут.
Да, ну а що ж робить, як нема кому нарубати?
А хорошо, як є що рубати, а як нема.
Та ну, допустим, допустим, купить можна, да, дров.
Колодязь теж треба вміти. М.
А що з ними робить тоді самій жінці?
А рубані продаються.
Ну, рубані, то вони дорожчі, да, ну то тепер і бізнес. А хто ж їх рубає в лісі? Де там чоловіки ще якісь є?
А то не вміють. Рубають вже.
Тож.
Ті, що перепродають.
Ні, а які там чоловіки якісь, то вже пенсіонери.
А які ж?
Ой, Боже, вони багато нарубають.
Інваліди, пенсіонери.
Та то, що на станках треба, бо так уручну, щоб рубати, то цілий день, то хто це вирубає?
Та да, смотря які.
О, та які-небудь, а махать руками. І це ж не один день, а кожен день же в них робота така. Ой, ні, дід.
А не, в лісі там пилками. Бум-бум-бум-бум-бум-бум.
О, де це бензину стільки набрав? Дід, щось воно неправильно все робиться <laughs> якось.
Вибирали. Чого?
Щось. А що все воно таке робиться? Нема кому, нема кому. Як це так?
Бачиш, ж, війна йде в нас. То через що й нема кому.
Ну, то я ж кажу, що через що це кажу, все неправильно, не должно так бути.
Воно, Дунька гендейка скубла сьогодні. Каже, Роман сказав приготовить, або хлопці повинні заїхати та передачу передати йому туди.
А, ну да.
Отак ото.
Сирого чи запеченого?
Та вже запеченого все, вона все поробить.
Ой, Боже.
По той. Кажу, а коли ж вони приїдуть? Ти кажу, хоч поки той, жди, поки позвонять.
А його не пускають? Чи він був уже?
Поки не, перевели на другий той.
Ще не об'єкт.
Да.
Ой, Боже, бідні люди.
А то, там же ж прильот прилетів до них.
Ей.
Бронежилета посікло, е, коротше, решето з нього зробили.
Ага.
Їх було сім чоловік коло гармати, а осталося троє тільки, отак от.
Ну да. Це ж на війні.
А, та це вона хотіла ж це купляти, а він каже, не треба, я сам куплю тут.
М. М.
Знаю, який той.
Боже, ще й тут же продаються вони, чи ж.
Угу.
Ой, оце бізнес когось, кому війна, а кому.
Да, кому мати родна.
Да.
Так що.
Що воно робиться в цьому світі?
Ну так то. Ця дитина три годи ні отпуска, нічого.
Ну, через те вони всі і ходять в самоволки. Там одна розказувала теж, чоловік у неї на війні, то він усе теж розказує, що там робиться. Всі люди знають, що там робиться, але що ти зробиш? Що ти зробиш? О?
То, а, ти вчора дивилась чи ні?
Прошу.
У Ютубі я.
А, та я так трохи одним звуком чула.
Із третьої штурмової приїхали аж сюди, у Тернопіль, десь туди.
Да, в Тернопільську область.
Да. І почали людей там е, грабити і той. Того машину забрали, того побили, того бензином облили і заставили бігти поперед машини.
Ну да. Облили.
То гроші треба були.
Каже, давай гроші, е, откупитися треба. Що, чим ти можеш від нас откупитися?
Mm.
Боже, що ж це робиться?
Оце то наслухаєшся такого то.
Давай п'ятдесят тисяч, а де ж я їх візьму п'ятдесят тисяч тих, йоханий баба.
Ой.
І це ж не простих людей, а та людина воювала,
А.
о, ранений на реабілітації. Вони його захватили, і то. От тобі уроди, це таки стрілять на місці треба нафіг.
Здівалися. Бачу воно. Закони які, що. Ой, ой, ой.
І це ж його, їх же ж хтось відпустив
Не хочу балакати. А, конечно, конечно, командир за це получає.
оттуда. Командир відпустив його. Вони ж не самі приїхали і втекли.
Ой, Боже. Скільки там грошей і стільки получають не ті, що надо.
Угу.
Ой.
О. А ми хочемо щось. Жаліємося.
Що нам жаліється, Боже, люди терплять, терплять уже.
Так от. Це ще ж.
Тримаються, тримаються.
Це ще начало, а що таких дурнів прийде дуже багато.
Кажеться, вже да, терпіння лопне. Откуда їх прийде?
З фронту.
А ти ж бачиш, їх не відпускають.
Кончиться ж війна колись. Ну колись же ж кончиться.
Вони тільки бачать, що хтось такий розумний, зразу посилають аж туди на нуль. Не відпускають, там своє без, безправдя, да, там таке страхіття, хуже війни, мабуть.
Мафія.
Ой, діду, і всі все знають, да, і всі мовчать. Тридцять год мовчали, і зараз мовчать. І до чого домовчалися.
Угу.
Да. Хто винен? Ну, та що мовчали.
А, ну, люди пишуть.
Та що ж писать?
О. А в Ютубі що там пожизненне, то ще там.
Конечно, що пишуть, да. А хто його на нього дивиться?
Та розстріл на місці сразу там.
Да, дід, да, дід. Да, дід.
Положили і в голову пулю, і все.
Да, дід, а ти гроші показуєш.
А що це?
<laughs>
І вони сьогодні, а завтра їх не буде.
А, ну да, ти ж завтра.
Це я й показую, що ж. Це ж гроші не мої.
Це ж треба поодавати. <laughs> Да. Ну, зато я побачила і зблизька їх.
Це я тобі показав, щоб ти побачила хоч які вони ті єврики.
М. Ну да. Красиві, блискучі. Хотіла собі оставити, дідка, не надо. То не твої. <laughs> То не тобі, каже. Надо помінять, каже, і роздать.
Роздать людям.
Роздать людям. Ах, та хоч подивлюся, які вони.
Подивись.
Даже не знаю, скільки й там.
То толку считать як. Те, що останеться, дід мені віддасть.
Да.
Та, діду.
Угу.
Ну і хорошо. Що ти там клюєш його? <laughs> Викльовуєш прямо.
Як птичка.
Ох і птічка. А рибу не доїси? Скільки вона буде вже лежать.
Ну то хай, завтра доїмо.
Ти ж знаєш, що мені не можна, а хочеться.
Ну то що ж.
А ти мене дратуєш нею.
А, то візьми кусочок з'їж.
Так. Так, дід, не надо таким бути хорошим.
Це ти хочеш, щоб я воду бігав пив.
Да, не надо таким бути хорошим. Я тобі воно з компоту зробила, воно диви, будеш наливати з медом.
Да? Та ти що? І бублики, он бублики.
І бублики є, і що тобі ще надо?
А?
Ну, що тобі те надо?
Шоколада.
Хорош, діду. Так.
О, як це хорошо.
Я ще знаєш, що буду на ніч? О.
Кавуна.
<laughs> А ну давай, щас я його розріжу.
А,
Ну, це такий на вигляд він. Де салфетка? Воно, диви, салфетку бери.
должен хороший бути.
Оце такий на вигляд. Цікаво, який він буде на смак. Якщо, якщо буде хороший, мені сподобається, то завтра мені ще таких принесеш.
Головне, не переспівши. Да. Я чув.
Хорошо, що ти не забувся.
Може.
Да.
Ну що ти сказати? Да, трошки вже він той.
Ну да, конечно, що то.
Ну, їсти можна.
Да. Ну, в таке, в таке время вже, як він же вже влежався. Воно яблука положили та вже влежалися, такі добрі. Так, а я кавуна ще хочу. Так, ну ладно, дід. Всім пока махай. Щас будемо кавуна їсти з дідом, бо дід похватає, він так усе хватає гарно.
Всім до побачення.
Підчищає прямо з голодухи. <laughs> Так, да.
О, всім доброго вечора, всім спокійної ночі.
Да. Спокійної нічки. Тримаємося.
Да, дивимось телевізор.
Ну, да.
О, сказки там нам розказують якісь на ніч.
Що ми зробимо? Да.
О, так що щасливо всім.
Так, ну все тоді. Всім, всім пока, да.
Да.
Дякуємо за перегляд. Особливо за перегляди, да.